Що потрібно для крутої екшн гри? Брутальний головний герой, динамічні перестрілки та бадьорий геймплей, сюжет про боротьбу зі злом, ну і боси, яким треба наваляти. Є один приклад такої гри, хоч вона вже досить старенька, але проходячи її, я прям кайфанув. Як ви вже здогадались, хочу поговорити сьогодні про The Punisher, або ж Каратель. Гра основана на коміксах Marvel про одноіменного персонажа, який бореться зі злом, знищує небезпечних бандитів та терористів, допомагає по можливості невинним людям і таке інше. Що мене зацікавило, так це те, що на відміну від доволі таки звичайних супергеройських екшенів, тут ми маємо реально брутальну історію з брутальним героєм і брутальною бойовою системою. Багато цікавих елементів, про які ми поговоримо. Весело стріляти у ворогів, ну і сюжет. Хоч і не супер оригінальний і крутий, але він хоча б не бісить і непогано вписується у атмосферу всього, що відбувається. Зустрінемо деяких відомих марвеловських героїв та злодіїв, постріляємо з різної зброї та навіть потрапимо в тюрягу. На жаль, купити карателя вже ніде не можна, тому довелося скачувати піратський репак. І бляха, щоб ви розуміли, скрізь була упорота всрата, максимально шакальна російська озвучка, яку я просто не переварюю. Просто повірте мені, що вона настільки убога, я навіть не хочу знаходити футаж і вставляти це у відео. Коротше, трохи пошукавши, знайшов нормальну версію на англійській мові, завантажив, потім докинув туди невеличкий патч на Full H D розширення і можна грати. Тому всім привіт, ви на каналі Даянг і сьогодні у нас The Punisher. Давайте дивитися, що таке Каратель. Це шутер від третьої особи, де ми беремо на себе роль Френка Касла, який через смерть своєї родини в результаті бандитських розборок оголосив війну всьому злочинному світу, пообіцявши боротися з ним до самої смерті. І так, боротися ми будемо буквально з усіма, від простих наркоторговців та бандитів до професійних убивць та броньованих солдатів з якудзи. Щоб розбиратися з своїми ворогами, Френк використовує абсолютно різну зброю. Так як він ветеран війни, то про стволи знає доволі багато, який набір краще підходить для певного завдання і тому подібне. Серед вогнепалу у нас пістолети, узі, автомати, штурмові гвинтівки, дробовики, кулемет, вогнемет і навіть гранатомет. Можливо, про щось забув, бо зброї тут ну реально багато. І стріляти з неї в принципі приємно. Ворогів на кожному рівні просто купа, тому ми можемо підбирати їхню зброю і таким чином урізноманітнити собі процес анігіляції злочинців. У нас є шкала Х П і шкала гніву, накопичивши яку каратель входить у режим рейджу і може виносити всіх, майже не втрачаючи Х П. Але шкала поступово падає, тому бажано за час, доки діє рейдж, винести якомога більше ворогів. У деяких бандитів над головою буде значок карателя. Це означає, що їх можна допитати та вивідати якусь цінну інформацію. Від важливих сюжетних моментів, типу кодів до замків або прихованих дверей, до банально інфи про шафки зі зброєю або щось подібне.
Для допиту ми можемо використати п'ять способів: погрожувати стволом, бити головою об підлогу, бити в живіт, душити або використати унікальний спосіб. Типу ось, можна підтягнути ворога до точильного станка і давити на нього, доки він не поділиться з нами цінною інформацією. Треба використовувати мишку, щоб виконати певну дію, але головне не переборщити, бо в такому разі каратель просто вб'є чела, не вивідавши нічого цікавого. За ці дії гру навіть блокували в Великій Британії, типу занадто жорстоко для відеогри. Якщо підберемося близько до ворога, то можемо використати рукопашну атаку, яка моментально його уб'є, що доволі круто. Проте, якщо ворогів багато, то доки вбиваєш таким чином одного, інші по тобі стріляють, і доки йде анімація, ти не можеш рухатися, втрачаючи здоров'я. Можна ще захопити когось і використовувати як живий щит, хоч і недовго. Наш головний герой ще вміє стріляти під час стрибку, наче Макс Пейн. Тільки в даному випадку час не уповільнюється, а приземлившись на землю, каратель ще й робить перекид. Насправді я цим майже не користувався, не було потрібних ситуацій, як в тому ж Макс Пейні, але все одно прикольно, що така фіча є. В цілому геймплей досить динамічний. На початку може здатися, що все просто. Вороги кладуться, хедшоти роздаються дуже легко і карателя майже ніхто не може задіти, але пізніше складність буде поступово нарощуватись, починаючи з броньованих солдатів, яких можна вбити тільки пострілом в голову, і закінчуючи жорсткими босами, для яких треба придумувати спеціальну тактику. Що стосується графіки, ну, гра з дві тисячі п'ятого року, тому самі розумієте. Взагалі геймери діляться на два типи, як ви, мабуть, знаєте, одні графодрочери, а інші просто насолоджуються іграми. Я люблю ігри, якщо мене зацікавить якийсь цьогорічний проєкт, я з задоволенням в нього пограю. Якщо мене зацікавить якась гра з далеких двохтисячних або навіть кінця дев'яностих, я з таким же задоволенням її пройду. Взагалі не розумію цього графодрочерства, коли якийсь незрозумілий принцип не дає вам насолоджуватись старими іграми. Ну я думаю, ви мене зрозуміли. Щодо технічного стану, все добре. Єдине, що не було розширення Full ейч ді, тому скачав патч. Ну і так як гра старенька, більшість записаних роликів у грі мають формат чотири на три, що доволі шакально виглядає на сучасних моніторах, але це таке діло, що можна в принципі перетерпіти, нічого критичного в цьому немає. Давайте подивимось на сюжетну частину гри. Цікаво, що тут взагалі відбувається. Якщо чесно, я якось пропустив мимо себе фільми та серіал про карателя, тому якось не в темі, в чому його історія, драма і тому подібне. Хоча гра не позиціонує себе як сюжетний блокбастер, але все одно цікаво подивитись. Гра починається з того, що Френк Касл, тобто каратель, знаходиться в кімнаті допиту поліцейського відділку на острові Рейкер. Перед нами детективи Молі фон Ріхтгофен та Мартін Соуп.
Вся історія буде розповідатися методом спогадів, щоб дізнатися, що привело до цієї ситуації. Каратель починає свою історію. Три тижні назад ми рейдемо будинок наркоторговців, викосивши там абсолютно всіх, знаходимо головного і розбираємось з ним, скинувши його з кількох поверхів над землею. Але на виході з будівлі помічаємо, що хтось намагається втекти в паніці, завівши автомобіль, ледь не збиває нас. Каратель відслідковує втікача до автомайстерні, де нас зустрічають доволі гаряче. Купа озброєних злочинців, які ведуть незаконний наркобізнес. Знищивши всіх, окрім офісного менеджера, ми дізнаємося, що автомайстерня, як і решта наркобізнесів, належить злочинній родині Нучі на чолі з жінкою на ім'я Ма Нучі. Вивідавши необхідну інформацію, Френк кидає менеджера в автомобільний прес. Ну, я не впевнений, як точно ця штука називається, тому вибачайте. Після кожної місії ми повертаємося на момент допиту, де нам, власне, задають питання щодо деталей, як ми все дізналися, чому і так далі. У наступній місії ми знаходимо бар, яким керує один з синів Нучі, а саме Бобі. Місія доволі коротка, треба просто розстріляти охорону, а потім і самого боса. Він відрізняється від інших лише тим, що в нього більше Х П і хедшот на нього не працює, проте вмирає доволі легко. Ма Нучі дізнається про те, що сталося з її сином, і що у всьому винний каратель. Вона наймає професійного вбивцю Бушвакера, одного з коміксних злодіїв, щоб схопити нашу сусідку Джоан. Прийшовши до своєї квартири, ми помічаємо послання, де вказано прийти в місцевий зоопарк, якщо хочемо врятувати Джоан. Що ж, ми рухаємось туди. Звісно, що вимоги бандитів ми виконувати не будемо, тому розносимо їх усіх, рятуємо декількох охоронців, і вони приєднуються до нас. А в кінці місії зустрічаємо Бушвакера, який тікає, зачинивши Джоан на платформі, яка от-от впаде в озеро з піран'ями. Рятуємо її і дізнаємося від неї, що, по словам бандитів, це все влаштувала Ма. Наступним рішенням карателя буде прийти на похорони сина Нучі, де й повбивати решту сім'ї бандитів. Для цього ми ховаємось в гроб, викинувши звідти тіло Бобі. Коли гроб занесуть всередину, вилізаємо з нього і, використовуючи кулемет, розносимо все живе в кімнаті. Знаходимо підвал з наркотиками, закладаємо там вибухівку і рухаємось на другий поверх, щоб убити Еді Нучі. Босфайт відбувається на горищі. Окрім боса буде спавнитися купа ворогів, проте нічого складного тут немає. Укриттів достатньо, щоб безпечно просуватися вперед. Викидаємо Еді у вікно і прямуємо тепер в сам маєток сім'ї Нучі, аби вбити Ма та Бушвакера, який буде її захищати. Зачищаємо весь маєток, знаходимо Бушвакера, який стріляє з гранатомета по нам. Бій не складний, якщо маневрувати і не попадати під гранати. Окрім нього будуть звичайні вороги, але в цілому не складно. Відриваємо руку гранатомет Бушвакеру і нею ж вистрілюємо в нього, знищивши цього козла назавжди. Тепер треба знайти Ма. Починається пожежа і треба обережно рухатись вперед.
Пострілюючи час від часу по протипожежним системам, знаходимо нарешті Ма і вбиваємо її. Розгромивши і убивши всіх у маєтку Нучі, ми вивідали інформацію про те, що Нучі отримують наркогроші від російських найманців, лігво яких знаходиться на набережній Нью-Йорка. Приходимо в доки і дійсно зустрічаємо супротив від цих засранців. Під час виконання місії зустрічаємо Наташу Романову, тобто Чорну вдову, яка пояснює нам, що місцевий генерал Крейг Копф планує контрабандою переправити ядерну зброю до Нью-Йорка. Тому ми вирішуємо розібратися в цій справі, відшукавши зброю і знищити генерала. Знаходимо корабель, але ядерної зброї тут немає. Під час обшуку ми натикаємось на работорговців, знищуємо їх і відпускаємо людей з контейнерів, після чого евакуюємось, знищуючи корабель раніше закладеною Сі чотири. Повертаємось додому, щоб поповнити боєзапас та трохи відпочити, але тут хтось дзвонить у двері. До нас вривається велетенський амбал, якого ми нахлобучуємо дверцятами від холодильника, потім розбиваємо об його голову три монітори, ну і ласкаво просимо його заодно поглянути, чого там старенький телевізор не працює. Викидаємо нахрін з нашої квартири, і тепер наша нова ціль – острів Гранд Ніксон. Просимо старого знайомого підкинути нас туди на літаку. Десантуємось і починаємо рознос поганців. На острові Каратель зустрічає Ніка Ф'юрі та агентів щита, які допомагають нам успішно виконати місію. Ми нарешті знаходимо ядерну боєголовку і знову зустрічаємося з росіянином. Його так і звати, до речі. Цей босфайт уже складніший, ніж попередні. Справа в тому, що цього виродка кулі не беруть, з чого б ви не стріляли. Він буде кидатися в нас бочками з топливом. Наше завдання стріляти по бочкам, коли він їх підіймає, і таким чином наносити йому damage. Коли він втратить певну кількість здоров'я, то спуститься до нас і почне переслідувати. На локації розташовані інші бочки, і треба власне підманити його до них, підірвати топливо і таким чином убити боса. В цей час, звісно, що на нас будуть нападати звичайні вороги, які носять на собі броню. Через це проходження трохи ускладнюється. Але через три спроби я все-таки пройшов цей момент. Знаходимо і вбиваємо генерала, а також скасовуємо запуск ядерного пристрою, активувавши самознищення. Втікаємо з Ніком Ф'юрі та агентами щита, ракета вибухає, острів знищено, вороги знищені, чудово. Повертаючись додому, Каратель виявляє, що Кінгпін, той самий ворог людини-павука, завербував колишніх рекетирів та головорізів Нучі, тому ми не залишимо це так осторонь і вриваємося у штаб-квартиру Fisk Industries, де викошуємо цілі легіони охоронців. Під час нашої місії у нас на шляху стає Bullseye, ще один марвеловський злодій, доволі проворний, постійно переміщається, і щоб нанести йому пошкодження, треба стріляти точно в голову, що доволі проблематично. Ще й кидає в нас різні ножі та бумеранги, але ми все-таки розбираємося з ним і викидаємо його у вікно з верхнього поверху хмарочоса.
Зустрічаємо Кінгпіна, який каже нам, що наш справжній ворог, через якого хаос серед бандитів у місті, це японська якудза, а саме конкретна організація під назвою Вічне Сонце. І саме вони намагаються контролювати решту з банди Нучі та російські злочинні операції. Наступною нашою ціллю буде вежа Тоні Старка. Ми дізнаємося, що Вічне Сонце хоче вкрасти надсекретні технології, за допомогою яких зможе наростити свою потужність у кримінальному світі. Такий розклад нам не до вподоби, тому треба знайти їх і зупинити. Просуваємось по вежі, вбиваючи всіх на своєму шляху, потім приєднуємось до охорони і продовжуємо разом. А під кінець зустрінемося з босом вертольотом, в якому будуть спавнитися солдати і стріляти по нам. Окрім них, вороги будуть ще й на землі. Наше завдання схопити гранатомет і настрілювати по вертольоту, доки той не впаде. Ось і все. Далі каратель вирішує напасти на будівлю Такагі, будинок лідера Вічного Сонця. Нещодавно з'ясована інформація від членів Якудзи свідчить, що новий злочинець Джигсоу проник у банду та переманює людей на свою сторону. Сам він знаходиться у в'язниці острова Рейкер. І не зовсім зрозуміло, яким же чином він працює, хоча, мабуть, в нього дуже багато зв'язків, і навіть з в'язниці він може віддавати накази своїм послідовникам. Ну коротше, знайшовши лідера Якудзи Такагі, він каже нам, що не причетний до всього, що відбувається у місті, і це все Джигсоу. І тут настає момент, де він каже нам, типу, ти можеш мене відпустити або можеш убити. І бляха, я думав справді відпустити, але гра не дозволяє. Не можна нікуди відійти, двері зачинено і не лишається нічого іншого, окрім як вбити лідера Якудзи. Після цього треба знайти ключ від його офісу і на комп'ютері почати процес розблокування секретних дверей, який триватиме декілька хвилин. Цей час на нас кидатимуть всі сили Якудзи, від звичайних солдатів до броньованих. Навіть чуваки з вогнеметами будуть, і це насправді доволі болісно. Довелось перегравати більше десятка разів. На кухні сидить чел, якого можна допитати, і якщо нам це вдасться, він зможе відкрити нам двері швидше, ніж закінчиться зворотній відлік. Тому підводимо його до компа, а потім йдемо в прохід, зносимо всіх на своєму шляху. Після цього ми нарешті покидаємо будівлю, де нас, власне, і арештовують детективи та везуть на острів Райкер. З цього моменту спогади наздоганяють історію, і решта гри відбувається в сьогоденні. Під час допиту у в'язниці починається бунт. Виявляється, детектив Соуп – наш помічник. Я не знав цього насправді, бо не дивився ні серіал, ні фільми. Він довіряє нам знайти Джигсоу та вбити його. Ми покидаємо камеру і на своєму шляху вбиваємо злочинців, які вибрались і творять безчинства у в'язниці. Допомагаємо декільком охоронцям і разом пробиваємось до наступних блоків. Одні з дверей заблоковані, тому треба піднятися на дах та вистрілити з гранатомета по трансформатору, що дасть змогу відчинити прохід. Вбиваємо в'язнів та членів якудзи, які заважають нам, і нарешті дістаємося даху, де й зустрінемо Джигсоу.
Йому все-таки вдалося вкрасти броню у Тоні Старка, і тепер битися з ним буде доволі складно. Він використовує джетпак і стріляє по нам ракетами та якоюсь плазмою. Окрім нього, звісно, будуть ще й декілька броньованих солдатів. Тут головне знести його джетпак. Для цього достатньо триматися просто під ним, і він не зможе вистрілити ракетою. Стріляємо по його спині і, втративши певну кількість здоров'я, він падає. І тепер починається друга стадія бою. Звичайні кулі його не беруть, тому треба підбирати розкидані на даху вибухівки і кидати просто під нього. Таким чином ми зможемо його вбити. Після бою сідаємо на вертоліт і скидаємо його на дорогу, де ним вже буде займатися поліція. Починаються титри, а після них є сцена, як і в більшості фільмів Марвел. Схоже, Кінгпін вирішив серйозно взятися за карателя, бо знає, що прибрати до рук все місто буде не так просто, доки йому заважає Френк Касл. Ця сцена є прямим натяком на сиквел, який, на жаль, так і не вийшов, а хотілось би. Думаю, продовження було б цікавим. На цьому моменті сюжетна кампанія завершується. Якось я пропустив цю гру мимо себе і не грав у неї раніше, хоча вона доволі прикольна і мені сподобалась. Можливо, через те, що я ніколи особо не цікавився карателем, а може через стереотипи про супергеройські фільми та ігри. Ну, пройшовши її зараз, я задоволений. Нудно точно не було, отримав свій кайф. Жаль, звісно, що ми не отримали другу частину. Бачив інфу про The Punisher No Mercy, яка виходила тільки на пі ес три, але то вже зовсім інші розробники і зовсім інша гра. Цю ж гру зробили, до речі, Volition, автори Saints Row у дві тисячі п'ятому році. Забув сказати про це на початку відео. Кажу чесно, в них вийшов доволі непоганий екшен, який весело проходити і зараз. Головне, грайте, будь ласка, в оригіналі, якщо не хочете зловити люту крінжуху в росозвучці. Пишіть в коментарі, чи грали коли-небудь в Карателя, чи дивились фільми і серіали, і як вам взагалі цей персонаж. Мені буде цікаво почитати. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити більше контенту, ставте лайк, натискайте дзвіночок, можете зайти в мій Telegram, там зараз практично немає людей, але я там, можливо, буду щось постити. Зараз я тільки сповіщаю там про вихід нового відео, тому такі справи. Всім удачі і всім пока. І пам'ятайте, далі більше.
Not to fear, I can't live without you near me.